Вітаю вас, мої дорогі слухачі! Сьогодні на каналі «Вилікуй себе сам» з вами я, Оля Кайрут. І сьогодні ще раз поговоримо про цілющі властивості нашої трави мокриця. Як ми знаємо, мокриця – лікувальна травичка, яка має дуже багато корисних вітамінів, елементів. Використовується в різних профілактичних діях та лікуванні різних хвороб. Але сьогодні я хочу звернути увагу на використання трави мокриця у лікуванні і реабілітації хворого після інсульту. Як ми знаємо, інсульт – дуже тяжка хвороба. І тому лікування і реабілітація хворого залежить не тільки від прийому лікувальних препаратів, а також від масажу кінцівок людини, так як руки-ноги можуть взятися паралічем. Тому треба обов'язково робити масаж хворому після інсульту. А також народні цілителі радять вживати настій лікувальних трав. Ось таку роль для реабілітації хворого після інсульту грає трава мокриця. Робимо настій. 30 грам свіжо зібраної травички перемили, покришили і залили 450 мл окропу. Ставимо на одну годинку, нехай настоїться. Приймаємо настій по 1/3 склянці 3 рази на добу. Ну, що сказати, ніякої шкоди ця трава не принесе хворому, а принесе тільки користь. Тому бажаю, будьте здоровими, використовуйте народні методи для лікування, для відновлення вашого здоров'я, і нехай наша природа допоможе вам у цьому. Бувайте здорові!